Ми маємо звертатися до Бога в українській церкві і українською мовою. Жителі села Вербівці, що на Заставнівщині, вирішили відмовитись від московського патріархату та перейти до Православної церкви України. Як це було, дивимось.
На зборах цієї громади перейти з руської церкви на українську, доступними словами, з російського патріархату під крило рідної української церкви. Невже це можна терпіти руську мір до сих пір у нас на Україні?
Пан Андрій розповідає, коли у Вербівцях відбулось поховання відважного захисника України, який загинув в бою проти російської навали, у громади виник конфлікт із священнослужителями.
Наше село є дуже спокійне, дуже мирне і саме. І ми б ще набагато довше терпіли це, якби не сталося цей прикрий випадок з загибелью нашого односельчанина, коли руський піп не надав нічого для цього. Він не відправив ні літургії, не надав ні нож, ні коругів для цього. По великій просьбі він навіть не заніс в церкву, яку ми збудували всі разом.
Священнослужитель Православної церкви України певен, даний крок є досить вагомим та необхідним.
Важливо саме, щоб в Україні була саме українська церква і зовсім не, не московська, тому що ми знаємо, що на даний час твориться, і які жертви люди несуть, і наскільки підтримує, підтримують деякі представники цієї структури на захоплених територіях саме окупантів.
Отець Іван каже, буковинці прагнуть отримати свободу та можливість звертатись до Бога українською мовою.
Хочуть люди, щоб дійсно вже звільнитися від московського ярма і починати богослужіння на своїй рідній мові, і вже звільнитися від загального того, тих кайданів і починати жити і дихати на повні груди.
Як результат, під час зборів селяни проголосували за перехід від Української православної церкви Московського патріархату, яку очолює митрополит Онуфрій, до Православної церкви України, яку очолює митрополит Епіфаній.
Прошу, ставлю на голосування. Хто за? Лічильна комісія, приступайте. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Слава Україні!
Як відомо, діяльність Московського патріархату на Буковині багато років підтримує екс-губернатор Михайло Папієв, який курує діяльність фракцій О Пе Зе Же в Чернівецькій обласній і районній радах. Тепер за проросійську позицію він може втратити мандат народного депутата. Декілька днів тому у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про відкликання всіх обранців О Пе Зе Же. Відтак Михайло Папієв може втратити депутатство. Нагадаємо, незважаючи на Повномасштабне російське вторгнення. В парламенті і в місцевих радах Буковини досі представлені депутати партії Медведчука. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.